У Москві на Борисовському цвинтарі поховали опозиціонера Олексія Навального. Хоча офіційно кладовище мало закритися 2 години тому, туди досі йдуть люди. Процесія розтягнулася на кілометри. У низці міст, зокрема в Єкатеринбурзі та Новосибірську, на імпровізованих акціях пам'яті затримують людей. Як минуло прощання з опозиціонером, яке команда Навального транслювала наживо в соцмережах, кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже.
Труну з тілом Навального вносять у церкву, до якої багатокілометрова черга. Однак всередину все одно пускають лише рідних та близьких, а ще іноземних дипломатів. За огорожею стоять росіяни, які не обмежилися віртуальною свічкою, а таку опцію оточення Навального створило для тих, хто прийти не може. Натовп, позбавлений можливості попрощатися з опозиціонером, дякує Навальному і звинувачує Путіна в убивстві. Вдови дітей Навального в церкві немає, немає їх і в Росії. Юлія Навальна прощається з чоловіком постом у соцмережах, як і його брат. Напередодні Європарламент ухвалив резолюцію, в якій назвав Путіна кримінально відповідальним за смерть Навального, який офіційно помер у колонії «Полярний волк» від тромба. Його тіло довго не видавали матері, намагалися шантажувати її, вимагаючи таємного поховання. Зняти зал для прощання з Навальним у Москві його соратники так і не змогли. Відмовилися усі. Довго відмовляли із катафалком від церкви до кладовища. Дорогою люди скандують «Ні війні». Путін, речник якого відмовився сьогодні коментувати поховання, заявивши, що Кремлю нема чого сказати, у цей час збирає свою Раду безпеки поговорити про те, що Захід звинувачує Росію в розміщенні ядерної зброї в космосі.
Уважаемые коллеги, добрый день. Мы с вами уже обсуждали вбросы, которые делают некоторые деятели должен постоянно быть в сфере нашего внимания. Давайте об этом.
Міноборони Росії радо звітує про успішне випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс». «Ми тут влада», – вигукують у жалобній процесії. 2,5 кілометри дороги до кладовища заповнені людьми. Ведучі на каналі Навального, який транслює прощання з опозиціонером і збирає кілька сотень тисяч глядачів, називають те, що відбувається, сумною історією зі щасливим кінцем. Просто на шляху до нього є перешкоди. Люди просять пропустити, але на кладовище пропускають не всіх. Тіло опозиціонера опускають в могилу під фінальну мелодію з «Термінатора 2». Повідомляють про людей в штатському натовпі, які пропонують іти на Кремль. Їх поведінкою обурюються. Люди прийшли щиро сумувати, а не протестувати. При цьому за справу Навального просять боротися далі, утім не поточнюють як. Натомість обіцяють – прорвемося і закликають не боятися режиму. Яна Слісарчук, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.